Вітаю, друзі! Якщо вам здається, що після операції «Мідас» система, яку будували Зеленський, Єрмак і Міндіч, зруйнована, ви помиляєтесь. Більше того, є багато доказів того, що вона працює. Так, ця тварюка підранена, але і далі займається корупцією, хабарництвом і тиском на опозицію. До речі, докази тому не лише те, що Єрмак знову приходить до Офісу президента, регулярно спілкується в Кончі-Заспі, щоб ніхто не бачив, а й те, що люди Єрмака з жодного місця не звільнені. Більше того, їх почали призначати далі. І на важливі посади. Наприклад, людина, яка була заступником у Кіпера, у Кіпера того самого, який був а, близьким до Єрмака, якого Єрмак намагався зробити генпрокурором, але це не вдалося через тиск наших західних партнерів. Його призначили зараз очолювати, <clears throat> очолювати Одеську область. Його людину а, призначили першою заступницею а, генпрокурора, попри те, що в неї батько працює з Кримом, в Криму бізнес має, рідний брат працює у військовій прокуратурі Крима, зрадник України теж. Ну, тож, зрозуміло, свої своїх не здають. Не звільнений і інше, не звільнений Бевз з Офісу президента, не звільнений Подоляк, не звільнений Кулеба, який Олексій з віце-прем'єра. Всі на посадах. Чому? Тому що Єрмак і далі намагається смикати за ниточки і керувати всіма процесами. Тож, якщо ви думаєте, що чергова двушечка на Москву вже не йде, помиляєтесь. Окрім того, вже західні ЗМІ пишуть про те, що на зустрічі з головою Ф Б Р Пателем Умєров просив захисту від НАБУ у справі Міндіча. І більше того, кажуть а, про те, що просив якось ну, приструнити НАБУ. Мої джерела в Вашингтоні кажуть, що Умєров сьогодні дуже піклується про своє майбутнє. Саме тому його родина сьогодні в Сполучених Штатах, там же є і квартири, бізнес, і інше. І, до речі, як бачите, Умєров в Україну не поспішає повертатися. Ну, тому що поки він там, підозру йому ніхто не вручить. До речі, як і ще одна учасниця взагалі корупційної історії, це Стефанішина, колишня віце-прем'єрка, яка теж має підозру в корупції, в якій їй йде справа, але вона не ходить на судові засідання, тому що знаходиться послом у Сполучених Штатах. Там її заховав Зеленський. Як бачите, він багато кого намагається заховати десь, щоб вони уникнули відповідальності. Так от, під час візиту до, до С Ш А Рустем Умєров провів закриті зустрічі з директором Ф Б Р Кашем Пателем та його заступником Деном Бонжино. На цих зустрічах, за, за даними західних ЗМІ і моїх джерел, і це підтверджує вже декілька одночасно, скажімо так, західних ЗМІ, вони обговорювали тільки одне. Вони обговорювали, щоб якби Умєров мог уникнути будь-якої відповідальності. Більше того, Ф Б Р точно не займається розведенням військ, Ф Б Р точно не займається мирними угодами, Ф Б Р точно не займається припиненням вогню, Ф Б Р точно не займається зброєю, Ф Б Р займається геть іншим. Криптовалюта, рахунки, схеми, теми, незаконний обіг доларів. О, до речі, пам'ятаєте, при обшуку е, були знайдені ті пачки доларів з надписами Федеральної системи, резервної системи Сполучених Штатів, там Канзас-Сіті, Атланта і все інше. От цим вони займаються. І тут Умєров зараз говорить, ну, звісно, він буде розповідати, що він говорив тільки про одне. Як закінчити війну? Угу. Ф Б Р своїх агентів відправить, щоб вони закінчили війну. Вірю. А, до речі, а, навіть «Дзеркало тижня» в Україні, українське видання, пише про те, що їх джерела теж підтверджують. Спілкування Умєрова з Пателя не спілкува... не стосувалося взагалі міжнародних перемовин. За їхнім даними, вона була організована через турецькі канали, присвячені проханню не надавати Ф Б Р експертної чи слідчої допомоги НАБУ у справі Міндіча. І тут ми повертаємось до головного. Операція «Врятувати Міндіча» не закінчується. Я бачу, що багато хто радіє через те, що стосовно Тимура Міндіча, колишнього бізнес-партнера та не колишнього, але друзяки президента, який є одним з головних фігурантів гучного викриття НАБУ про корупцію в енергетиці, Служба безпеки України розпочала досудове розслідування за підозрою у державній зраді по сто одинадцятій статті. Даремно радієте. Це ж спроба врятувати Зеленського і намагатися врятувати Міндіча. Поясню, про що йде мова. Давайте по кроках. Ес бе у звернулась до НАБУ з запитом про долучення слідчих та оперативних підрозділів для розслідування можливих фактів посібничества державі-агресорки злочинною групою, до яких належав і Міндіч, партнер Зеленського по квартал дев'яносто п'ять. Красиво звучить, дуже. Але знаєте, що насправді? Насправді Банкова хоче, щоб підконтрольна ес бе у отримала доступ до матеріалів слідства, побачила, що є у НАБУ та САП, і спробувала відмазати керівництво країни, найвище політичне керівництво країни, яке забезпечувало Міндічу, до речі, умови для його корупційної діяльності від будь-яких наслідків цієї справи. Тут нічого нового. Чому? Тому що давайте наступний крок. Це вже все було. Нагадаю вам, що справу Олега Татарова розвалили ще до суду і зробили це не НАБУ і САП, а силовики та судді, які рятували заступника Офісу президента і праву руку Єрмака з питань силових органів, він був смотрячий за силовиками, всі це знають. Нагадаю, що Татарова, який у дві тисячі шістнадцятому році працював юристом компанії забудовника «Укрбуд» і президента цієї компанії Максима Микитася, НАБУ і САП звинувачували в подкупі експерта Костянтина Дубоноса. Той сфальсифікував експертизу у справі про закупівлю квартир для Нацгвардії та зменшив можливий збиток державі з вісімдесяти одного мільйона до семи. За це Дубонос, за версією слідства, отримав паркомісце в центрі Києва за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, недорого продані інтереси держави. Так от, тоді скандальний Печерський суд зобов'язав а, Офіс Генпрокуратури забрати справу Татарова у НАБУ і передати в Д Б Р. Ну, зрозуміло, і НАБУ е, обурились, і САП, тільки не обурились незалежні Д Б Р і незалежна Генпрокуратура, яку, до речі, тоді очолювала Венедіктова. Ну, теж нічого дивного. Завдяки цьому перекиданню, постійній зміні обвинувачування, і, до речі, потім її передали взагалі Ес Бе У, так от, суд не зміг обрати навіть запобіжний захід Татарову. Це був лише початок, а у фіналі справу взагалі розвалили. Татаров вийшов чистий з води, все, нічого не можна зробити. Сплели строки. Весь цей час Вищий антикорупційний суд не зміг розглянути апеляцію САП і повернути справу НАБУ. Матеріали забрала Д Б Р, а вакц кілька разів просив генпрокуроршу Венедіктову та виконуючого обов'язки голови Д Б Р Олексія Сухачова передати матеріали, але безрезультатно. До речі, це той самий Олексій Сухачов, якого заступник якось дивно живе в квартирі на Печерських пагорбах, яку купила тітка його дівчини за п'ятдесят тисяч, а квартира коштує вісімсот тисяч. Ну, звісно, завжди родичам чомусь от представника, представників Д Б Р або Ге Пе У, або Ес Бе У якісь дивовижні знижки. Навіть скільки? А, неймовірно. В дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, браво. Хочу сказати, це так пощастило, так пощастило. Але не пощастило Україні, тому що далі відбулася класика. Строки розслідування давно минули, бо бджоли проти меду не воюють і ніяких документів не надали ВАКСу. Будь-які докази, які слідчі отримують після цього, суд не приймає, і Татарова врятували. Так от, те, що я бачу зараз, це знову спроба йти схожим шляхом, як і з Татаровим, щоб е, зрозуміти, яка інформація є у НАБУ і САП, і спробувати врятувати Алібабу, Умєрова, Міндіча. Так, Карлсона теж хоче рятувати. А головне, щоб відмазати Зеленського. І реалізувати це так само, як і з Татаровим. І можуть навіть спробувати розвалити взагалі справу по Міндічу, тому, повірте, не треба радіти, що Ес Бе У зараз зайнялись Міндічем. Зовсім не треба. Думати треба про те, які будуть наслідки. А головне, ще один момент. Після звільнення Єрмака, Зеленський міг демонтувати всю систему, звільнивши всіх людей, змінивши підходи, міг, але не зробив це, бо не мав ніякого бажання ламати те, що вибудували, тому що так легше царювати, так легше займатися корупцією, так легше контролювати силовиків, так легше контролювати всі потоки, і тому жодна людина з Єрмака не звільнена. Висновки, я думаю, ви зможете після цього зробити самостійно. До речі, напишіть, будь ласка, як ви все ж таки вважаєте, найближчим часом ми побачимо нові підозри чи ні? Бо щось мені підказує, що це прям буде під ялинку на Новий рік. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували, написали, що ви думаєте з цього приводу, звідки ви дивитесь. І головне, не забувайте все ж таки бути активними. Тому вподобайки, поширення, лайки, підписки. І дякую, що ви активні, а не байдужі. А окрема подяка за те, що ви підтримуєте зе ес у і допомагаєте зе ес у, за те, що ви донатите на зе ес у, за те, що ви приєднуєтеся до зе ес у, за те, що ви підтримуєте всіляко зе ес у. Бо зе ес у – це єдина сила, яка реально захищає Україну і дає Україні надію на майбутнє. Не Міндіч, не Єрмак, не Зеленський, не Татаров, ніхто будь інший з цих майбутнє України не може запропонувати. Тільки зе ес у. Тому гуртуємось навколо зе ес у, всі ресурси на зе ес у, допомагаємо силам оборони України, і от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.